Друзі, хочу розповісти з власного досвіду, чому саме потрібно подавати повний комплект документів, а не чекати якогось визвання на донесення тих чи інших документів. По-перше, повний і правильний комплект документів, підготовлений через сайт МОС і е, з реєстрацією на особисту подачу, це є гарантія того, що ви швидко здасте відбитки пальців. Е, по-друге, е, зразу після відбитків у вас буде розгляд, вас інспектор вже не буде просити жодних документів. Ось, і зразу буде децизія. По-третє, з власного досвіду хочу розповісти, якщо ви не дошлете якісь документи, а потім навіть дошлете це вчасно, він може десь загубитись. І вашу справу просто можуть закрити, так як закрили справу однієї моєї клієнтки. Ми оскаржуємо це, але це все час, ресурс і неприємність. А все тому, що був поданий неповний комплект документів. Тому готуємо правильний і повний комплект документів. А якщо потрібна допомога, Pravo Vita вам допоможе.